Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні в нас відео пусті баночки. І баночок накопилось дуже багато. І хочу вам їх відзняти і викинути. Що перше покажу вам пустих баночок. Ось купляла ось такий на Новий рік запах. І фантастичний запах, запах ялинки. І вистачило цього запаху саме на 2 місяці, десь так приблизно. Тобто стояло у мене там дві палички, потім я додала ще. І от за 2 місяці я його використала. Пахне саме ялинкою, не сосною, а ялинкою, не кедром, а от запах ялинки. Якщо хочете, щоб у вас був запах ялинки на Новий рік, на наступний купляйте саме ось цю серію. Класно в них пахнуть свічки і класно пахне саме ось ця пахучечка. Наступного року, якщо в них буде, я обов'язково її повторю. Поки що поставлю її там. І наступне, що я вам покажу, ось таку серію свою улюблену для волосся. Почнемо з волосся. Я купую в ось таких великих банках, завжди її купую в великих банках. У мене ще є маска, але вона не закінчилась. А от шампунь і бальзам вже підходять до кінця, тому відзніму вам і покажу саме їх. Це для крашеного волосся. Чудова серія тим, що вона лікувальна, я б так сказала, тому що від неї не випадає волосся, тобто, якщо ви нею користуєтесь, вона якось так впливає цікаво на волосся, що від неї не випадає волосся. Якщо у вас, наприклад, є така проблема з випадінням, тому що у Artega є спеціальна серія від випадіння волосся, але вона так не працює, як ось ця серія. От скільки я нею користуюсь, волосся росте як скажене і не випадає. Тому я вам рекомендую обов'язково. Запах приємний. Я користуюсь цим шампунем і бальзамом уже, мабуть, років 8, <laughs> можливо, навіть 9. Безкінечно. Нічого я не змінюю і фантастично воно працює. Якщо у вас немає проблем, волосся більш-менш нормальне, то воно навіть прибере посічені кінчики і ваш перукар буде дуже здивований. Колись мій перукар казала, що ти жуєш таке, що в тебе таке волосся не січеться. Але потім стала проблема з щитовидкою і стала проблема з волоссячком. Але воно також виручає і спасає. Воно живильне, класно живить волосся. Ну, у мене кудряве волосся, тому класно живить. Прям моя рекомендація. Так, давайте наступне.
Про волоссячко купила чоловікові, зекономила ось таку заю <laughs> у Польщі. І скажу вам, що не купуйте цієї заї, тому що від неї перхоть з'являється. Тобто тут ніби для волосся воно, для тіла, але у нього з'явилась перхоть буквально там на третій раз після миття, тому моя не рекомендація однозначно не купуйте цього жахіття. Наступне, що я купила, ось такий шампунь, це зволожуючий шампунь. В принципі, мені сподобався, бо останнім часом я щось, от, окрім своїх улюблених, не можу ніякими користуватися. Там я інколи підмішую щось, але зазвичай це, ну, щось таке прохідне. Але ось цей шампунь мені сподобався. Я його беру в поїздки з собою, тому що маленька баночка, ну, не така маленька, як здається, але порівняно з цими вона маленька. Зволожуючий, волосся м'яке, приємне, не жирніє довго, в принципі. Але, знаєте, шампуні – це така особиста річ, що одному може підходити, іншому ні, тому все треба пробувати. Наступне ось така маска з аргановою олією. Я її не зрозуміла. Вона ніяк не зволожує. Ну, якщо чесно, це повна фігня. Ото, пам'ятаєте, в Адвенті була Сіслей, боже, <laughs> яка вона була чудова та маска. Вона була класна, але вона коштує як крило від самольота, тому повторювати я її не буду. Ось це працює не гірше і набагато більше і економніше. Так, наступне, що для волосся, я вам покажу. Купила собі К18, зараз відновлю волосся, мені подобається, до речі. І ось такий Olaplex мені попався також в Адвенті. Я його спробувала, це пре-шампунь. Тобто перед нанесенням шампуню ви наносите ось цей Olaplex, наносите його на 20 хвилин на чисте волосся. Наносила просто на волосся, на сухе. 20 хвилин ходила, потім воно впиталось, і потім я мила голову і класно реконструює волосся. Але в парі, мені здається, з К18 вони працюють ще краще. Ну, класна штука, тому хто не пробував, попробуйте. Довше, чим на 20-30 хвилин не лишайте, тому що навіть читала відгуки, що <laughs> відпадає волосся, хто експериментує. Тому все потрібно в міру знати. Наступне, що в нас є для волосся, це ось такий спрей. Він має фантастичний запах, це спрей термозахист. Я не знаю, чи я маю побачити якийсь ефект. Ну, мені що з ним, що без, однаково. Але має гарний запах, класно розбризгується. То наступне, що у нас іде для волосся, це ось таке масло для росту волосся. Я використала цю баночку десь за місяць, мабуть, півтора. Я мастила кожного разу, коли потрібно було мити голову. Тобто ви наносите його також там перед миттям, Можна наносити його на ніч, наприклад, на ніч ви нанесли, зранку ви миєте голову. Не жирнить голову, не утяжеляє волосся, дуже класно пахне. Ну, не знаю, можливо, навіть ростуть коси краще. Такі на голові такий пушок з'явився, як в малої дитини. Не знаю, чи буду повторювати, поки що в мене тут ще десь на один раз вистачить. Подумаю, чи мені потрібен цей пушок на голові, чи ні. Класна штука, але я для себе не вирішила ще, чи воно мені потрібно, чи не потрібно. Ще в мене є для волосся ось такий Extra Large. Можу сказати, що без нього <laughs> волосся виглядає так само. В принципі, можливо, чуть-чуть якийсь об'єм, це типа пінка для об'єму, можливо, чуть-чуть об'єму дає, але такого вау-ефекту, ніби який фантастично піднімає вашу шевелюру, я не побачила. Якось від вау я очікувала набагато більше, ніж вони дають насправді. Ритуал – це така літня серія і <laughs> фантастичний має запах, дівчата. Хто не пробував, я вам рекомендую на літо і на весну самий крутіший запах, мені здається, саме в цієї пінки. Я собі купила ще лосьйон, у них такий для тіла, такий, який пінка, і потім розтираєш, ну, він фантастичний. От якщо не пробували, прям попробуйте, він також такий золотій упаковці. Класна пінка, надовго вистачає, можна користуватися як і пінкою, можна користуватися як і гелем для душу. Мені в цей формат дуже зайшов, і я продовжую купляти саме їх. Вистачає дуже надовго. Те, що мені попалось в адвенті, я скоро використаю і викину, тому я вам показую їх в пустих баночках. Запах класний, але, знаєте, коли от формат вже пінки використовуєш, то ось такий формат, він не дуже зручний. Я це беру в поїздки з собою, брала декілька разів, то зручно. Приємний аромат, приємно, але не вау. Скажу, що вау-ефекту в мене не було. От він класно пахне, коли просто його нюхати, коли миєшся. Я б не сказала, що цей запах так залишається на тілі, як від Rituals. Rituals набагато крутіше працює. Наступне, що у нас є, це Augustinus Bader. Боже, біда бідошна. <laughs> Наскільки я обожнюю їх сиворотку для лиця, настільки я зненавиділа ось цей гель для душу. Він мені так воняє касторовим маслом чи чим. От мене бабушка колись спину натирала, чи коліна, настойка була. І ось воно пахне тим самим. Як можна зробити за нереальні гроші такий вонючий гель для душа? Ну, я розумію, що направлення в них на дуже цілющі компоненти, що воно дуже класно впливає, але, блін, це ж лише гель для душа. Він не має смердіти, він має пахнути і має бути приємний. Моя не рекомендація, і ніколи не купуйте, обходьте стороною і не ведіться, що це Augustinus Bader. Давайте для тіла ми розберемо. Для тіла крем. Ось ця серія Аюрведа пахне Просто беліссімо. Якщо ви любите, зараз я вам покажу, в мене ще ось закінчується крем для рук їхній. Є одне але. Якось от мене зелена серія, в попередньому відео я показувала, яку я купила, вона мені більше сподобалась. Мені здається, що вона навіть краще зволожує, ніж ця. Крем для рук дуже посредственний. Пахне так, але зволоження особливого немає. Також я пробувала їхню серію, яка дорожча йде, VIP-серія, також на силіконах зволоження не відчуваю. Користувалася цим вазеліном, прекрасно працює, дівчата, пам'ятайте, що те, що бабушки пробували, воно, знаєте, не просто так було класне. Для тіла, дивіться, яка банка вже некрасива. Тут у нас 200 мл, по-моєму, да, 200 мл це крем для тіла. Який в нього фантастичний запах. Я його знайшла в минулому році в адвенті від Douglas Lux. І спочатку, коли я достала, я думаю, господи, Jardin. Я пам'ятаю цю фірму, ще мама, мені <laughs> здається, моя користувалась, там чи духи були, чи що. І в мене таке якесь враження було, ніби як Oriflame щось ось, ну, нагадувало. Але коли я відкрила, як він пахне, дівчата, я на ніч як намастюсь, я зранку просинаюсь пахуча, в мене пахне вся одежа. Чоловік каже, боже, ну ти так смачно пахнеш. Ось крем для тіла від Jardin. Спробуйте. В них, до речі, є духи, можливо, теж непогані, але я не пробувала. Наступне, що я вам покажу, це спрей для подушок. Ось такий спрей для подушок. Спочатку я від нього кайфувала, мені подобалось, а потім перестало подобатись. Не знаю, на подушку його не бризнеш, тому що, знаєте, може бути на шкірі різна реакція. Пахне лавандою. Якщо вам подобається лаванда, мені якось останнім часом дуже різкий цей запах, трохи хімічний, і мені перенравилось. Ще покажу крем для тіла. У мене була маленька баночка, я її використала, олійка була і ось цей крем. Мене не вразили. Я не побачила там ефекту вау. Ну, по-перше, там маленька баночка була, але Rituals мені і по запаху набагато приємніший, і, мабуть, по консистенції також він мені набагато приємніший. Від цього я не кайфувала. І тут такі фісташки, дуже солодко. Я такі запахи не люблю, то все. Що я вам покажу? Я вам покажу антиперспіранти. Що вам сказати? Віши є віши. Віши в мене в обіході вже, мабуть, років два, як я їх купую. Я спробувала нещодавно Nike, спробувала і зрозуміла, що я люблю віши. І нічого краще нього немає. Якщо ви не пробували, не пожалійте, попробуйте. Ні запаху, ні кольору, ні залишає ні на одежі нічого, ніяких білих п'ятин. Знаєте, забула за ці п'ятна на одежі. З тих пір, як користуюсь Віши. Колись мені син порекомендував, дуже вам рекомендую. Nike непогано. Якщо у вас немає, знаєте, ви не пітнієте там особо, якщо вам там 15 років, можете спробувати. Але Віши є віши. Дуже класно працює, тому моя рекомендація тільки Віши. Більше нічого. Наступне, що я вам покажу, <laughs> це зубна паста. Зубна паста від Веледи. Взагалі не зрозуміла цієї пасти. От в мене вже не один був продукт від Веледи, і я якось не можу зрозуміти їх. Вона не піниться, наносиш її на зуби, і вона десь розтворяється, її немає. У мене ні чоловік її не зрозумів. Ну і ці жестяні коробки, ніби це дуже правильно, але я не зрозуміла цієї косметики. Більше купувати не буду. Так, наступне, що у нас буде, це у нас буде ось такий скраб Pixi пілінг. Він класно вичищає, але він дуже грубий. Тобто він пахне класно, класно скрабує, але він дуже грубий. Якщо у вас м'яка шкіра, якщо чутлива, то я вам не рекомендую. Я робила експеримент, наносила водостійкий лайнер і потім брала цей скраб, пару раз помастила, і воно зняло повністю все. Вичищає 100% класно, але грубий в роботі. Ось така маска Ella Jo, вона з, щас я вам скажу, вона ніби як з кислотами трошки, тобто вона так попікає. Я не побачила від неї ніякого ефекту. От я вам скажу, що я від цих масок кремових, ось в мене є Еспа, кремова маска і ось ця кремова маска, я не розумію, як вони працюють. Чи вони щось роблять, чи вони щось не роблять на шкірі, не зрозуміло. Колись в мене була маска від Sensei ночна. От там маска, ти її наносиш, ти зранку просинаєшся, і в тебе шкіра просто як в малюка попка. Дуже красива, така бархатиста, а ось ці маски як в трубу, чесно, не знаю. Масло було у мене від Еспи набагато краще працює, ніж оця маска. До речі, про масло. Зачекайте. Ось воно. Ось це масло. Класно працює, пахне як в спа-салоні. Якщо любите спа-салон, прям рекомендую. Потрібна краплинка, цього масла вам вистачить, на цілий рік. Я його вже вимащувала на руки, тому що я його там використала ось так, а інше я з'єднала з вазеліном і мастила на ніч руки. Класно зволожує, класно робити на ньому масажі. Прям моя рекомендація. Так, наступне що? Ось така сиворотка з ретинолом. Сиворотка з ретинолом нічна. Тут багато масел. Ретинол сюди входить. Вона цікаво працює на шкірі, але я її не буду повторювати, тому що все-таки мені ретинол більше подобається в легких сиворотках, а тут масло. Тому, якщо вам потрібен такий потужний інструмент, то пробуйте. Якщо ні, то не дуже і рекомендую. Наступне, що ось така маравіца, Це як есенція, тонер. Моя рекомендація, він так класно зволожує. Я його наносила перед макіяжем. Походила, крем впитався, і мені потрібно було наносити макіяж. Я думаю, зволожу ще раз шкіру. І макіяж лежав, ніби ось цей, знаєте, ефект glow, дуже красивий, сяючий. Прям моя рекомендація, спробуйте. Ще такої консистенції є Фенді, я хочу ще його спробувати, він трошки дешевший, ніж ця Амарвіца. Але якщо не буде Фенді так працювати, то я, мабуть, повторю ось цю Амарвіцу, тому що вона дуже класна. Ну, давайте по цим сивороткам вже пройдемося. Доктор Леві, я не поняла його. По-перше, маленький об'єм, незрозуміла мені штука, наноситься як такий, ну, як сиворотка. Чи робить щось на шкірі, чи не робить, не відчула і не буду повторювати однозначно, тим більше воно коштує якось дуже шалено. Мені здається, воно не варте своїх грошей. Ось ця штука мені сподобалась. Мені дуже сподобався ефект на шкірі. Нехай він навіть єдиноразовий, <laughs> нехай він навіть на ніч, я його на ніч мастила. І шкіра така, знаєте, сяюча, така красива, пахне приємно, ну класно, мені сподобалось. Я з задоволенням таку повторила. Не знаю, чи буду купляти банку, тому що ніби як сказала, що вона не дуже така працююча, а що це такий більш візуальний ефект. Але я б не відмовилася ще так від десятка сивороток. Наступна у мене Sunday Riley, також маленький пробничок попався. В принципі, приємна консистенція. Лягає класно, макіяж на нього класно наноситься. Це крем під очі. Приємний. Наступне, що у нас, мені попалось це масло в коробочці одній. Я вам її, на жаль, не показувала, бо тоді ще не знімала. Це масло фантастичне. Я б його рекомендувала. Я хочу собі купити повний розмір. Класно дуже працює, шкіра зволожена, мабуть, краще, ніж Еспа працює. Маслами я багато користувалась. Мені здається, воно щось таке подібне до Clarins. От по моїм відчуттям, по тому, як зволожується шкіра, мені здається, що воно більш подібне як Clarins, хоча Clarins така водяниста. А це більше як масло, але шкіра дуже класно виглядає після нього. One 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 Skin. Не зрозуміла. У мене колись були патчі від них, класно. У мене була маска, класно. Есенцію я не зрозуміла. Ну, знаєте, есенцію зрозуміти, ну що, ну зволожило, то зволожило. Ну от Амарвіца краще працює, ніж One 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 Skin. Так, для порівняння. Наступне, що я вам покажу, це отакий Biossance крем під очі. Крем приємний, текстура приємна, зволожує класно. Взагалі крем дуже приємний. Мені, ну, я не очікувала. Мені здається, що навіть спробую для обличчя їхню серію, тому що кажуть, що непогана серія для обличчя. Не обтяжує, дуже ніжний, комфортний, приємний, легесенький, ну, класний, класний крем, прям моя рекомендація. І вистачило досить надовго, тут 15 мл, мені вистачило його там На місяців, певно, 8. Так, наступне, що я вам покажу, це ось такий Кадалі. Тут уже зовсім інші крема. Я сюди положила в дорогу крема, але вони в мене закінчились. Саме ось цей, ось цей. У мене є велика банка Premier Cru я купила, і ось ці вийшли як в подарунок. І ще під очі вийшов в подарунок. Ось цей Resveratrol Lift я обожнюю, я ним користувалась, мабуть, років 5, коли була в Україні, коли жила в Україні. Я його постійно купляла на постійній основі. Мені він дуже подобається, він не забиває пори. В мене після того, як я ним почала користуватись, перестало сипати лице. Ніби як тут виноградні кісточки, і там може викликати алергію. Але в мене дуже класно ось цей крем впливав на мою шкіру. Він приємний, він так пахне. Ним користуєшся і кайфуєш від крему, да? <laughs> Тому що він так пахне смачно. І він такий легесенький, не утяжеляє, ну, фантастичний. Цей важчий крем, це вже для шкіри, яка більш старша. Він дуже довго впітується, його тільки на ніч, але також класний крем, але не рекомендую із-за того, що впітування в нього таке собі. Наступне, що у нас, я купила ось такий Boro Plus собі бальзам для губ. Класна штука, дівчата. Знаєте, кинула в сумочку, зволожила, тут такий, як модний дозатор, да? <laughs> Модний дозатор в Бороплюсі. Я не знаю, чого я купила, тому що крем для рук колись в мене був, він дуже класний, він вонючий, звісно, був жахливо, але він класно зволожував. І я вирішила купити ще бальзам, спробувати. Також дуже класно зволожує. Я ним як маска на ніч користуюсь, і коли кудись іду, там кидаю в сумочку, в дорогу, вже закінчився, тому викидаю. Ось така пінка для вмивання. Я з тих людей, яка може витратити купу грошей на серуми і на крема для лиця, але я не використовую пінки там дорогі, тому що я вважаю, що і дешеві пінки, вони також класно працюють. Це для чутливої шкіри. Змиває туші будь-які. Ну, тобто я два рази вмиваюсь нею, вона ніжна, вона не сушить. І знаєте, що я зрозуміла? От моя помилка, коли я була зовсім юна, в мене були прищики, і мені рекомендували для підсушування шкіри, а насправді потрібно було купляти пінки для чутливої шкіри. Тоді вони так не висушують, вони не випалюють, вони не вбивають вашу шкіру. І от якби ось цей весь мікробіом залишається на шкірі і класно працює. Пробуйте пінки для чутливої шкіри, і у вас шкіра буде вам вдячна, скажімо так. Кажу, бо я вже хочу його довикористати і викинути. Це сиворотка з вітаміном Б, вона взагалі для розацеї, але я її купила. Вона жахливо пахне, але вона дуже класно працює. Зеленс взагалі косметика класно працює. Але ж наносити її, знаєте, якщо це як лікування, то да, <laughs> ну як задоволення, ні, я не буду повторювати, але якщо у вас розацея, я вам прям рекомендую. Ось такий Зеленс з вітаміном Б. Наступне, що у мене тут є, У мене тут є Касмара гідрокрем. Це просто крем, зволожуючий, ліфтинг трошки. Він легкий по текстурі, приємний. Я не побачила тут ліфтинг ефекту, але він класно зволожує, тому моя рекомендація. І наступне, що я вам покажу, це Біодерм. Колись я його купила, це якби ночний такий пілінг, його наносиш на ніч і спиш з ним, і зранку ти вмиваєшся. Чесно, я його використовувала більше потім на руки. Ну, я не відчула прям такого. Мені взагалі, скажу, Біодерма не подобається як косметика. Їхня косметика мені не зайшла ні в якому форматі, ні крема, ні сиворотки, ні вмивалки. Знаю, що міцелярку дуже люблять. Чомусь вона мені не заходить і не знаю чому. Я вам ще покажу ось такий серум для брів. Ну, серум для брів. Все. <laughs> Все, що я можу сказати. Чи виросли в мене брові? Вони в мене і так класні, тому порівняти в мене нема з чим. Він такий на пімпочки, звідти витікав серум, і я мастила брові, але треба це робити кожен день. Така собі історія. Що я вам ще покажу? Я покажу, що я викидаю ось цей Клінік. Колись я купила його в Дугласі, замість чого я його купила? Замість Ланкому, да. Я хотіла купити Ланком, але мене вмовили на Клінік. Ніколи в житті не ведіться на консультантів. Підкреслює кожну там морщинку, підкреслює. Ну, взагалі, не крем, а якась бідося. Не тоналка, а бідося. Я не люблю тоналки, які забивають пори. Я не люблю тоналки, які підкреслюють. Він дуже плотний. Якщо його мішати з якоюсь сивороткою, можливо, так. Але ні. Я пам'ятаю, бачите, він навіть закрасив помаду. Я пам'ятаю, що я коли його купила, звернулася до візажиста і кажу, чому там крем забив так пори. Вона каже, ви же не молода, от подивіться, як він підкреслив мені шкіру. Подивіться. Ну це жах просто. Ніби ти стала стара на 10-20 років <laughs> старша. Ну це жах якийсь, не тональний, якась бідося. Тому його викидаю і навіть не жалкую. Наступне, що я вам покажу, це у нас Шарлотта Тілбері спрей для обличчя. У мене тут ще трошки є, але я гадаю, що я його вже скоро добризкаю і викину. Він класно фіксує макіяж, лице ніби таке, знаєте, злилось з макіяжем, блистить такий хальоний вид, класний. Класно розбризгує, тобто немає в нього, знаєте, він не плюється, він класно розбризгує, гарно пахне, плівки немає, то відчуття комфортне, бо я не люблю, коли плівка на лиці. Відчуття досить комфортне. Моя рекомендація. Ось така у нас сьогодні вийшла об'ємна інформація про всі средства. І пішла я викидати <laughs> це все багатство. Все, якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і бувайте, пока-пока. Гарного вам настрою і бережіть себе.